Григорій Фалькович. Іменник. Тиша, сон, будильник, ранок. Мама, тато, Джек, сніданок, сумка, термос, ковбаса, ліфт, автобус, шлях, краса. Стежка, ліс, дуби, ялиці, вуж, гриби, пташки, суниці, білка, небо, синь, краса, тиша, термос, ковбаса, комарі, вогонь, димок, шлях, автобус, ліфт, замок, ванна, мило, ліжко, сон. Джек зітхає, наче слон. Ха-ха. Клас, Григорій Фалькович. Я вас збожнюю, ви прекрасний. Ваші вірші надзвичайні. Дякую за те, що ви є.